Всім привіт! Ну що, після трьох тижнів вдома я відпрацював першу зміну в цьому році, перші сутки. Повернувся додому ось. Від непривички вже ноги дуже болять, спина болить, вже за три тижні відвик від праці. Ну, але нічого. Попрацювали, заробили якусь копієчку. Тепер сьогодні і завтра вдома. Ось такі от справи. Побачив колег своїх. В общем, все добре. Робота вже трохи відновлюється. Саме важче було вчора доїхати до роботи. Вчора цілу ніч ішов сніг, чи позавчора вже. Ну, в общем, пів дороги я велосипедом ходив, пів дороги їхав. Дуже важко їхати. Колію закидало, фонарі потушилися в сім годин ранку і ту колію заметену зовсім не було видно. Ну, в общем, такі ось справи. Зараз поп'ю кави і буду відпочивати. Ноги дуже болять. Ледве відбув зміну. Фу, так що всім до нових зустрічей.